Всім привіт! З вами Стасія, а це третій Сімс на нашому каналі, а Колін вже думає про новий будинок і дитину. Я, до речі, тільки що помітила, що в Сімсі третьому на вікнах є отакі от, типу, як, словом, фіксатори для вікон, щоб вони не відкривалися. Це дуже круто, насрати, що воно виглядає поганенько, але воно є, це чесна праця. Ви мені написали дуже багато коментарів під відосом про третій Сімс, тому я думаю, що ми маємо з вами сьогодні всі їх перевірити, всі їх оглянути і, ну, випробувати. Там рекомендації багато написали. По-перше, сьогодні ми маємо перенести наш плавучий дім до одного з островів прихованих. Мені написали, що якийсь прихований острів маленький можна відкрити, просто підпливши до нього. І я це знаю, тому що я сама якось це випадково зробила в дитинстві. Але проблема в тому, що я не пам'ятаю, який. Зараз, оглядаючи їх, боже, я так хочу цей острів, він такий гарний. Я свого часу, коли грала, я відкривала лише... Можливо, оце він. Мені здається, оце він, тому що він найменший з цих, що ми проклацали. І мені написали про те, що драбина потрібна, і про те, як відпливати. Коротше, дуже багато мені коментарів написали. Я зараз навіть скажу, що це за людина мені написала, бо там одна людина прям відзначилась. Світлана Кравченко. Я не знаю, хто ви, Світлано, але... Ну, я вам готова видати медальку просто за кількість коментарів, бо це, я вважаю, рекорд. А, нам телефонують, що? Ігнорувати дзвінок, а як... Прийняти дзвінок, прийняти, нам телефонують. О боже, а чому так незручно? Який кошмар, це якби в мене не був відкритий цей бардачок, я б і не побачила. Хто там, що там, хто там? Піймати 3 риби, ага, і продати цю рибу через супермаркет. Давайте. Доставити рибу. Ми вже спіймали, та? Да, у нас 4 рибу. Давайте доставимо, окей. Мені так подобається цей катер, він такий прикольний, я так його люблю. А де, а куди нам взагалі треба? Почекайте. А, окей, на цьому острові. А, ні, ми на ньому не були. Колін же не приїздив на свій курорт. Ми можемо якраз і на курорт заїхати. Слухайте, це було б доволі логічно, я думаю. Він же не був на курорті? Мені здається, що ні, ми не приїхали, ми вчора так і не приїхали на курорт. Ой, яке воно все гарне, подивіться. Боже, боже, а що там всередині? Ясно. Не буду заглядати. Вайби салонів краси на моїй вулиці. Так, ми продали рибу, та, і ми зробили, виходить, завдання. Давайте тепер з'їздимо на наш курорт. Господи, прости, де він ось? Що він хоче? Поцілувати Валерію. У нього, виходить, виконається два бажання. Це поцілувати Валерію і поцілувати Валерію вперше. Апгрейднути Resort Tower. Це оця tower. Нам треба її якось апгрейднути. Ось, апгрейднути 5000. О, ні, я забула, що ми бідні! У нас 67 симолеонів! Що таке?
Не можеш пройти? Та ти ж можеш пройти. Чи тобі не подобається, що тут просто гамно валяється? Давайте приберемо гамно. О, і ми ж так грошиків заробимо, дивіться. Ой, в нас вже 270, а не 67. Ну, от бачите, як добре. Так, берись. Так, а що ще? Що нам потрібно? Нам потрібно якось гарненько поставити оце. А ну, як воно виглядає? Покажіть. Ну, як кущ. <laughs> Буквально як кущ. Давайте отут, може, щось прикольніше поставимо. Замість оцих кущів давайте поставимо гарні якісь квіточки. Ну, непогано, непогано, прикольно. Єдине, стоп, ні, не прикольно. Ось це треба перемістити в інше місце, тому що тут має бути прохід до смітника. Прохід до смітника, тому давайте ми якимись маленькими квіточками краще тут заставимо, щоб воно не заважало проходу.
2 hours later.
Трішечки ми підчистили територію, у нас залишилось 275 смолонів, ми поставили якісь квіточки. Не знаю, можна десь почитати відгуки. От я намагаюся знайти, я пам'ятаю, що було таке, але я не пам'ятаю, як це знайти. Ось, оце, напевно, воно, та. Як щодо того, щоб додати бар. Нам тут дуже багато людей написали про те, що потрібен бар. Ще людям не вистачає солоденького і спортзалу. Давайте подивимося, скільки коштують бари у нас. А, це басейновий бар. Басейн буде покривати і потребу в спорті у людей, да? І якраз ми зможемо поставити там бар. Скоріш за все, нам доведеться перебудовувати курорт повністю, тому що тут дуже дивна, специфічна взагалі побудова. Можливо, до речі, та ну не знаю, отут при вході, щоб люди одразу могли зайти і зайти на бар. Ні, мені не дуже подобається ця ідея. Треба подумати, розділити взагалі цей курорт на зони, тобто зона для відпочинку, готельна зона, де люди будуть проживати. Десь тут, можливо, буде їдальня і поруч якраз спортивна зона, щоб на їх перетині був басейн, і якраз він міг бути з баром. До речі, зараз вже 11, давайте змінимо сніданки на ланч. І люди казали, що вони хочуть солоденького. Я думаю, ми потім придбаємо ще один стіл, поставимо сюди, і він буде якраз для солодкого. З ким ти спілкуєшся? О! Що таке? Що відбувається? Що вони роблять? Хтось мені пояснить, що вони роблять? Це у них якесь вітання? Що це? Разом танцювати. А під що ви танцюєте взагалі? Блін, яка вона прикольна. А давайте з нею привітаємося. Запитати про курорт, чи їй подобається. Давайте розкажемо їй смішну історію. Може, ми з нею потоваришуємо. Ну, не знаю, коли ви починаєте взагалі спілкування... Ой, їй не подобається курорт, та? А, хоча ні, вона каже, що нормально. Чи це сарказм? О, хороше це почуття гумору. Її звати Персефона? О, прикиньте, ми будемо товаришувати з Персефоною, клас. Боже, ми ж відкладаємо гроші за власною характеристикою, і у нас 275 симолеонів. Мені здається, він, ну, зараз просто помре.
Переживати про гроші. Он, <laughs> я витратив усе на цей курорт, я прогорю. Поговоримо, як важко нам бути овнерами цього курорту. Запитаємо про кар'єру. Опа. Оце я розумію, ліг. Гляньте, яка в нього зачіска. Ектор, це ти? Ні, ти Рубер. Він ще й читає, боже. Попитайся ще у людей. А потім я тебе відправлю робити твої всі ці потреби. Якраз і гігієну, і туалет, і потім підеш поспиш, напевно. У нього за годину робота? За 2 години робота. У третьому сімсі справді важкувато з цими, з потребами. Я прям, ну... Все, він пішов на роботу. І в третьому сімсі таке відчуття, наче час іде довше. Ви помітили? Чи це, ну, тільки я звернула на це увагу? <gasps> Подивіться, це ж русалонька! Боже, боже! А що сталося? В смислі missing work? Іди на роботу! Missing work, блін. Краще пізно, ніж ніколи. Давай. Він ще й голодний. Я думаю, їжу ми спокійно можемо і на фестивалі замовити собі після того, як попрацюємо. Ти, головне, грошей трішки зароби, щоб було на що купувати їжу, окей? Добре, ми заробили 62 симолони. Це небагато, але це чесна праця. Давайте зараз підемо придбаємо їжі. І поїдемо додому, напевно, спати. Все, зате він добре поїв, йому все подобається. Іди додомцю. Що ти хочеш ще? Ні, яку купити їжу, в тебе грошей нема, припинити. Тут ще писали, що можна вдосконалити оцю штуку. Не можна. Напевно, для цього потрібна навичка механіки. Щоб вона, типу, сама плавала, а не ми нею керували. Бо, ну, це було б банально зручніше для Коліна. До речі, а в нас була нова газета? О! Ми не встигли, вона брудна. Ну, вона, типу, померла. Газета померла. А, бляха, цей купон працював перші 21 годину в будь-якому спа, там знижка 40%. А, ні, бачите, нам показує години, типу, скільки він дійсний. Зараз вже 19 годин. Ми можемо поїхати в спа і скористатися цим купоном, прикиньте. У нас вже 2120 симолонів, це прекрасна новина. Ми вирізали купон на якийсь, типу, як курс для початківців, який буде проводитися в нашому буксторі. Поки в нас є така можливість, давайте сходимо в спа-салон. Поки ми не прогавили купон, так би мовити. А де, до речі, взяти парасольку? Він бігає під дощем, там град вже, дивіться навіть, не тільки дощ. А в нас немає парасольки, як її взагалі добути? Що він хоче? Написати любовне повідомлення, любовний лист Валерії. Придбати водну горку в басейн на курорті. Ми це залишаємо, тому що ми ще хочемо басейн взагалі купити в наш курорт. Він нам потрібен і для бару, і для оцієї горки, і взагалі для розваг. Так, все, він пішов. Використовувати свої купони. А якщо купони продавати? А, вони нічого не коштують. Ну, тобто, Нам вони потрібніші. Я сподіваюся, він зараз вийде з цього спа-салону з купою нових мудлетів про те, як йому все сподобалось, який він задоволений взагалі життям і як йому легко жити. У нього два нових щасливих мудлети. І зараз тоді перегонимо наш будиночок. Так, окей, шукаємо маленький, ось там він був ось тут. Ні, це великий. Бляха, не бачу. А, ось він. Ми сюди можемо? Ми пливемо? О, дивіться, ми пливемо. Дивіться, мяу. В смислі за годину? Можна я звільнюсь? Отуди нам треба, давай, ти зможеш. Ми не приймаємо дзвінків від наших роботодавців, ми йдемо лише вперед. Вау, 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 ми знайшли острів, тепер це наш острів. Клас, клас, і тут дивіться. Ми тут навіть можемо, як я розумію, будувати. Тут вже є смітник і вже є пошта. Ми можемо будувати, в принципі, на всьому острові. Офігіти. Як зробити рівнину? О, зараз. Який кошмар, що я роблю? Ну ми умовно, окей? А ми можемо так розширити острів? Типу отак. А, ні, не можемо. Я не хочу нічого незаконного. Я просто хочу, щоб цей острів був не таким гірським. Ось так, ось так. Ну, це забагато, можна було б і поменше, звісно. Оце, на мою думку, вже прикольніше. Тут, як мінімум, можна щось будувати. Ось тут може бути невеличкий будиночок, а ось тут, наприклад, лежаночки, ну, якісь такі незначні штуки. Ми провтикали роботу. Але ми потім відпрацюємо, все ж добре, все, ну, ніхто не помер. Я думаю, що сьогодні ми маємо зустрітися обов'язково з Валерією і з нею поцілуватися для того, щоб виконати наші бажання взагалі. Дивно, що у нас, до речі, немає романтичної лінії взагалі. В четвірці ти просто відвертаєшся, у твоїх сім'їв вже отака от полоска романтичних стосунків, а тут ти робиш це навмисно і цього нема. У нас все ще є літній фестиваль. Давайте знову сходимо сюди і запросимо туди Валерію. О, вони живуть зовсім поруч з цим фестивалем. Ми тепер знаємо, де проживає Валерія. Клас, прикольно, можна ходити в гості. Знаєте, я передумала. Давайте ми все ж таки звільнимося з цієї роботи, ну тому що у нас є дохід від курорту, правда? О, ні, у нього алергія на квіти! І він, коротше, хоче зробити собі, типу, прививку від алергії. Ніфіга собі. І в нас десь тут вже є Валерія, якщо що. Але я її не бачу. Ми можемо разом з нею увійти в оце змагання, і тоді ми її знайдемо, бо ми обидвоє якраз підійдемо до столу. А, вона собі обличчя розмальовувала. Я думала, де вона була? І що, ми можемо починати? А, вже, дивіться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, не вдавіться, будь ласка. Я думаю, що переможе Валерія. Вона просто, я не знаю, дивіться на неї. Хоча, якщо дивитися на кількість хот-догів, то ні. Мені реально важко вгадати, хто це може бути. Ну давай.
Та ти що, моя ти риба? Чудово, ми один одному подобаємося. У нас є, коротше, всі шанси бути з нею разом, тому, ну, давай. Чому від цього підвищуються дружні стосунки, а не романтичні? Романтичних взагалі нема. Сказати, що вона нам подобається. Так, так, так. Вона скорпіон. Окей. Скажи їй, що вона тобі подобається. Давай. Так, так. У нас з'явилася позначка, що, ну, у нас романтичний інтерес. Вона наш романтичний інтерес. І я хочу зробити first kiss. Це вони не цілуються, якщо що, це вони щось там шепчуть одне одному. Давайте, first kiss. От прямо біля цих хот-догів. О, я не встигла! Чому це було так швидко? Він її просто взяв і безжально клюнув. Капець, давайте ще поцілуємося. О, воу, воу. <laughs> Окей. А чому у нас не росте? Де романтична лінія? Її взагалі немає, та? А, її немає. Ми виконали більшу частину наших бажань, ми можемо брати нові. Власне, для цього ми сюди і припхалися. Ви думали, що нам потрібно буде зробити штуку від алергії. Окей, я це закріплю. Всі інші цікаві бажання в нас зникли, тому не цікаво. І давайте завершимо це побачення. Це було круто, але дома ще крутіше. Що ти хочеш? Практикуватися? Футбол? Серйозно? Там може спати підеш, киця, може, ну, не... Та все ти вмієш, годі. До речі, мені цікаво, а де штуки для занурення, але доступні нам, для нашого рівня. А, нам спочатку потрібно з цією трубкою плавати. Не занурюватися, просто плавати з трубкою, я зрозуміла. Ми можемо зробити маленький курорт на цьому острові. Прикольно. Ми не йдемо додому, ми спочатку їдемо в лікарню. Зробимо собі прививку від алергії і підемо додому. Я от не знаю, ми можемо, звичайно, трішечки постаратися працювати на нашій роботі, але у нас є курорт з одного боку, і ми мали б займати... Не знаю, напишіть в коментарі. Я не буду в цій серії звільнятися, але ви можете вирішити долю нашої праці в книжковому магазині. До речі, думаючи про цей острів, можливо, тут потім зробити такий суперлюкс курорт, тобто, знаєте, один номер такий дуже дорогий, басейнчик такий. Ну, хоча не знаю, чи це все це влізе. Може, навіть без басейнчика, просто ти такий, типу, ну, блін, тут довкола океан, який басейн? Наш курорт отримав 417 смолонів. Добре, давайте заберемо і відповімо на телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок від Валерії. О боже, бігом, підйом, підйом. Wakey, wakey. Та, давайте поговоримо. Просто поговорити по телефону. Мило, прикольно, симпатично. О, хот-дог. О, він розмовляє і ходить з цією кімнатою. Це так мило.
А що ти так кинула мої пці? Тобі не подобалося плисти сюди, що ми, типу, у океані знаходимося? Серйозно? Да, таке собі. Їй не дуже зайшло. Ну давай, шуруй. Давайте просто, може, будемо плавати. Для початку треба просто спробувати. Чи вміє він плавати взагалі? Пливи сюди. І ми тепер будемо, скоріш за все, підвищувати навичку цього дайвінгу, типу. Мені цікаво, чи можуть бути тут дельфіни. А давайте підемо і поставимо басейн просто на курорті. Чого я парюся? Окей, поки що нам з вами вистачило грошей на ось такий басейн. Потім, я думаю, він буде розширятися. Я проведу доріжки якось сюди, сюди, потім сюди, потім до моря, відповідно. Тут якось розставлю лежанки. Це місце я поки що не знаю, що з ним робити. Подивимось потім. Головне спостерігати, щоб вони не втопилися тут. Бо це буде дуже сумно. Ось, це вони думають про спорт. Це їм, напевно, подобається, що можна піднімати навичку фітнесу тут. О, дивіться, скільки людей одразу прибігло. Це все через те, що ми поставили басейн, бачите? Ну, з такими темпами робота нам потрібна, хоча б якась, знаєте. Тому що як-не-як, а потрібно якось заробляти. Хоча, ось дивіться, 360, 360, 9... 540. Давайте я тоді приберу бажання з побаченням, бо з усіх цих воно, мені здається, ну, типу, таке. Я не дуже люблю оці штуки з золотими побаченнями, це працює лише в «Чорній вдові». Коли я граю просто, ну, звичайне життя звичайних сімів, мені до сраки, яке там у нас побачення виходить, золоте, срібне, бла-бла-бла. Багато у нього там лишилось? Ну таке, я думаю, до першого рівня він докачається, давай. Можливо, якщо ми на роботі допрацюємося до якогось... О! О, клас! Ми отримали навичку. Ми отримали навичку, і ми тепер можемо ниряти в оці от глибини, коротше. Не просто отак от з трубкою плавати, а прям занурюватись. До речі, що я хотіла сказати, можливо, якщо ми на цій роботі, типу, отримаємо підвищення, у нас буде більше грошей, і тоді це має сенс. Тобто, що ми працюватимемо паралельно з утриманням курорту. Давай ти вийдеш. Колін, бляха, куди? Геній! Окей, я розумію, чому люди ненавидять це доповнення. Я думаю, нам потрібно почати якось готувати і підвищувати цю навичку, бо щось зовсім поганенько. Хавати одну якусь вівсянку, таке собі задоволення, ну, взагалі бутерброди. Ну, Колін хоче піти в океан ниряти, давайте це заберемо. Ми поставили ось таку горку, щоб задовольнити бажання Коліна, і там потрібне освітлення. Для того, щоб персонажі вночі не вбилися, нам потрібне освітлення в басейні. І тепер, відповідно, ми будемо збирати 5 тисяч, ну, умовно 5 тисяч, це щоб у нас потім залишок був, на бар у басейні. Чому ніхто не хоче спуститися з цієї горки? Може, ця пані захоче? Я думаю, вона захоче. Вона думає, що наш курорт поганий? Виселю нахер, слухай.
Давай без цього. О, вона буде спускатися. Давайте поставимо dinner, щоб вони всі прийшли сюди. Можливо, є сенс поставити якість їжі ще більшою. Та не таке воно вже й страшне. Давайте поставимо гарну якість і спробуємо поставити ще для десертів стіл. Окей, так, тип десерти. І якість висока. Наш курорт буде просто 10 з 10. Отут, я думаю, коли в нас заведуться гроші, ми просто поставимо якісніші і прикольніші стільці, щоб, ну, гостям подобалось, та? А ми з вами на цьому будемо вже завершувати. Будь ласка, залиште свій коментар, якщо ви додивилися аж до цього моменту, щоб я про це дізналася. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, а також перевірте, чи підписані ви на цей канал. За можливості ви також можете стати спонсором або спонсоркою цього каналу. А я дякую вам за перегляд, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, всіх цілую, всім па-па!